А чи може безлад на столі справді заважати навчанню? Ну дивіться, протягом навчального року за робочим місцем проходить стільки часу, тому, звісно, дуже важливо, щоб цей простір був таким, де приємно перебувати і ніщо не відволікає.
Ну що ж, давайте розберемося, як створити ті самі ідеальні умови для навчання. Ми разом проаналізуємо, знаєте, таке типове робоче місце учня і, звісно, знайдемо способи його покращити. Тож, поїхали!
А почнемо ми з конкретного прикладу. Дивіться, до нас звернулася учениця п'ятого класу з дуже важливим питанням – як же правильно облаштувати своє робоче місце?
Отже, знайомтеся, це Софія. Вона, як і багато хто, хоче, щоб її навчання було ефективнішим. І ми, звісно, спробуємо їй у цьому допомогти. А для цього, так-так, проаналізуємо її робочий простір.
Такс, ось він, стіл Софії. Ні, знаєте, на перший погляд здається, що все на своїх місцях, тут і зошити, і канцелярія, і ноутбук. Але чи справді тут зручно працювати? Хм, давайте придивимось уважніше, що можна покращити, і дамо кілька корисних порад.
Ну а тепер, мабуть, найцікавіше – саме перетворення. Зараз ми розглянемо кілька порад, що допоможуть зробити її робоче місце набагато зручнішим, а навчання більш продуктивним.
Отже, є три, так би мовити, кити, на яких усе тримається. Принцип перший – прибираємо все зайве. Тобто на столі залишаємо тільки те, що потрібно от прямо зараз. Другий принцип – організовуємо. Це означає, що кожна, абсолютно кожна річ повинна мати своє власне місце, чи то в шухляді, чи на полиці. Ну і третій, не менш важливий – підтримуємо порядок. Робоче місце має бути чистим і охайним. Погодьтеся, так і працювати приємніше.
Добре, з основами розібралися. А тепер до деталей. Дрібні речі, якими користуємося найчастіше, ну, знаєте, ручки, олівці, їх зручно тримати в органайзері. Далі світло. Це просто суперважливо. Обов'язково потрібна настільна лампа. І тут є один цікавий лайфхак. Якщо писати правою рукою, лампу краще ставити ліворуч, щоб рука не створювала тінь. А якщо лівою, відповідно праворуч. Просто, але як ефективно.
Комфорт – це теж не дрібниця. Стілець, наприклад, має бути правильної висоти. Як перевірити? Дуже просто. Ноги повинні повністю стояти на підлозі, а лікті вільно лежати на столі. Ще одна річ – варто знайти окреме місце для шкільного рюкзака, щоб він не заважав під ногами. І знаєте, така маленька деталь наостанок – додайте щось, що надихає. Це може бути невеличкий вазон, улюблений календар чи постер, щось, що створює настрій.
А ось і результат. Тільки погляньте, як змінилося робоче місце Софії. Просто небо і земля. Зошити та альбоми тепер у шухлядах, підручники акуратно на полиці, а ноутбук перемістився в кут, звільнивши центр. І що ми бачимо на столі? Тільки найнеобхідніше. Це ж ідеальний приклад того, як кілька простих кроків можуть кардинально змінити весь простір.
Ну що, тепер, коли ми вже трохи розібралися, як облаштувати навчальний простір, давайте перевіримо себе. Такий собі невеличкий тест на новому прикладі. Знайомтеся, це Петро. Він тех п'ятикласник, і його робочий стіл, треба сказати, виглядає майже ідеально. Дуже схожий на оновлений стіл Софії. Є і лампа, і ноутбук, і органайзер, а зошити всі прибрані. Але є одна річ, яка тут здається зайва. Так от, прямо посеред столу у нього стоїть тарілка з супом і лежать яблука. Отже, питання. Враховуючи все, про що ми говорили, що Петрові варто прибрати зі столу? Варіанти – настільну лампу, органайзер, їжу чи, може, ноутбук. Є час подумати. Ну що, є відповідь? Правильно, це, звісно ж, їжа. Робочий стіл – це місце для навчання, а їжа, погодьтеся, на ньому тільки відволікає. Краще все-таки їсти на кухні. Це і допомагає краще зосередитись на уроках, і, до речі, формує дуже корисні звички. Ми тут так багато говорили про те, як створити комфортний простір для навчання. Але замислимось на хвилинку. А чому це взагалі так важливо? А тому, що якісна освіта – це ж не просто якийсь обов'язок, це фундаментальне право кожної людини. Так, саме так. Навчання – це фундаментальне право, яке гарантоване кожному. Що це означає на практиці? А те, що держава зобов'язана створювати умови для освіти, а кожен учень, відповідно, має повне право на доступ до знань. І це не залежить від жодних обставин.
І це не просто слова, це право закріплене в дуже серйозних документах, наприклад, у Конституції України, у Загальній декларації прав людини і, звісно, у Конвенції про права дитини. Коли знаєш свої права, то й рухатися освітнім шляхом якось впевненіше, правда?
Звісно, там, де є права, є й певні обов'язки. Це логічно. Правила поведінки в школі, наприклад, базуються на постановах Міністерства освіти і науки. До того ж, кожна школа може мати і власний статут, який, скажімо так, додатково регулює внутрішній порядок.
Отже, що ми маємо? Ми сьогодні обговорили і те, як облаштувати свій освітній простір, і навіть торкнулися важливих документів, що гарантують право на освіту. Організований стіл – це, без сумніву, потужний інструмент. Але що ж насправді робить учня успішним? Хм, мабуть, це питання ми залишимо відкритим для роздумів.